Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо сирні кільця. Вони дуже смачні. Це моя любов з першого смаку. Готуються вони дуже просто і виходять неймовірно ніжні та смачні. А ще їх можна подати з різними начинками. Смачно з червоною рибою, сир Філадельфія, помідора і рукола. Головними інгредієнтами є кисломолочний сир та твердий сир. В миску розбиваємо одне яйце. Додаємо сіль та цукор, олію, перемішуємо, вливаємо молоко, кисломолочний сир та натертий твердий сир. Сир вибирайте топнистих сортів. У мене ементаль та моцарела. Далі в борошно додаємо розпушувач і висипаємо до сирної маси. Перемішуємо. І замішуємо тісто. Тісто виходить дуже еластичне та ніжне. Накриваємо його мискою та залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Розкачуємо тісто та за допомогою виробок вирізаємо кільця. Товщиною тісто повинно бути півтора сантиметра. Зверху змащуємо яйцем та посипаємо кунжутом і гарбузове насіння в мене. Духовку розігріваємо до температури сто вісімдесят градусів і будемо випікати кільця п'ятнадцять-двадцять хвилин. Не перепікайте їх, щоб вони не були пересушеними. Ось такі сирні кільця вийшли, дуже смачненькі. Також можна зробити з начинкою, як я вже сказала. Попробуйте обов'язково приготувати їх, а я вам бажаю смачного і до нового відео.